Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Соковита ягода родом із Китаю не лише смачна, а й корисна. Через це її ще інколи називають їжею богів. На українських ринках в розпалі сезон хурми. Але придбати її можна навіть в садівників-любителів, адже вирощують плоди вже практично в усіх куточках нашої країни. То по чим нині хурма та як обрати таку, щоби була солодкою, кореспондентка ТСН Олена Лоскун все розкаже.
Ківі, що плететься просто над головою.
Один із екзотів.
Та плоди інжиру, які цьогоріч не встигли дозріти до холодів.
З цих зелених, я думаю, можна робити варення.
Всю цю екзотику Сергій Шумейко вирощує на своїй присадибній ділянці неподалік Києва. Є тут і дерева хурми.
Це сорт Соснівська. Це найбільш морозостійкий гібридний сорт хурми. Заявлено, що він витримує морози до мінус 30. Я отримую стабільні врожаї вже протягом 8 років.
Інженер, що проєктує мости у будні, садівник-любитель у вільний від роботи час. Вирощування хурми Сергій розпочинав із двох саджанців. На смак вона трошки така ніби як з якимись спецією, чи що це.
Ну, багато хто називає це смак рому. Отакий розмір 50 грам. Середній, я так де-то важу, до определеної роки було і 65 середній плід.
Загалом у Сергія 5 сортів хурми. Перші ягоди він починає збирати десь на початку жовтня.
Хочу показати інший сорт хурми, який крупніший за соснівську, плаский. Окремі плоди можуть важити більше 100 грам. Є і невдалі спроби. Це божий дар. І от уже третій рік воно мені дає отакі плоди по пару штук.
Скільки хурми цьогоріч вродило, Сергій не підраховував, але запевняє, вистачає, щоб і наїстися, і роздарувати знайомим. Трохи ще й розпродав по 80-100 гривень за кілограм.
У нас такий садочок є.
Те, що Лідія Чернецька скромно називає садочком, більше схоже на хурмовий рай. Плоди у самому серці Одеси вона вирішила вирощувати для доньки. Тепер у колекції аж понад 3 десятки сортів.
Сорт називається хіакуме. Це хурма, яку на базарі називають корольок. Ось такі, бачите, які з павутинкою на донці, то вони запилені і їх можна споживати у твердому стані. Вони будуть солодкі, вони не будуть в'язати.
У асортименті майже чорні плоди української селекції.
Назва чучупака. Коли достатньо сонця, то вона темніє. Дивіться, яка вона гарна всередині.
От в цьому плюс журналіста. Оператор знімає, а я їм.
Да-да-да.
Хурмою із власного саду родина Лідії насолоджується увесь рік.
Хурму можна сушити. Я вибираю терпкі сорти, тверді. Вона висихає і виходить Така смакота.
Крім саджанців, садівниця продає і дегустаційні набори хурми із різних сортів.
Я продавала десь від 250 гривень за кілограм. Це колекційні сорти.
А от у промислових масштабах її навіть попри зміну клімату поки що не вирощують. Натомість імпортують переважно із Азербайджану, Іспанії, Польщі, Грузії та Греції.
У 2021 році в Україну було експортовано 42 тисячі тонн хурми. У 2022 році було експортовано лише 22 тисячі тонн, у 2023 – 23 тисячі, у 2024 – 25 тисяч. Ну і в 2025 році десь прогноз ми бачимо на 28-29 тисяч тонн.
Оце хурма, якщо вона тверда, от такого плану тверда, вона буде в'язка, буде терпковата. Її треба буде чи почекати, поки вона дозріє, чи приморозить.
Або до яблук.
Або до яблук, отак воно скоріш дійде.
На столичних ринках асортимент плодів чималий. Продавчині кажуть, люди купують хурму охоче, бо не лише смачна, але й корисна. Вона містить, зокрема, природні антиоксиданти, бета-каротин та калій. Водночас дієтологи нагадують про деякі обмеження.
Якщо ми беремо звичайну людину здорову, то 1-2 плоди на день середнього розміру. Якщо ж ми беремо пацієнтів, у яких є певні захворювання, наприклад, цукровий діабет, для них бажано обмежувати до половини плоду. Для людей, у яких є якісь прояви алергії на трави або полин, теж варто починати з маленьких доз, бо дійсно можуть бути перехресні реакції.
А що по цінах, продавчині запевняють, у порівнянні із минулим роком вони значно не змінилися.
На корольок медовий 75 гривень кілограм. На таку у нас іде солодка 100 гривень. На шалон 150 гривень.
Експерти ж кажуть, хурма з роками таки дорожчає. І ось як це можна прослідкувати по вартості її ввезення.
У 2021 році Азербайджан вхідна ціна була в межах 620 доларів. То на сьогодні вже ціна складає 950-980 доларів. Країни Іспанії, яка експортує, Польща експортували у 2021 році по ціні 1100-1200 доларів, то на сьогоднішній день 1400-1450 доларів за тонну.
Надалі хурма на базарах може трохи додати у ціні, зокрема через витрати на зберігання. А от Сергій із Київщини та Лідія з Одеси кажуть, їх такі зміни цін не бентежать, бо ж коли востаннє купували на базарі хурму, навіть не пам'ятають.
Вона для мене не смачна.
Мені достатньо цих врожаїв, там можна трохи наморозити і їсти протягом року.
Олена Лоскун, Сергій Сичук, Валентин Шилко, Іван Павлович та Сергій Галанюк. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.